Друзі, всім привіт! І сьогодні ви потрапили на відеоогляд цього надзвичайно красивого каміна, де встановлена топка із трьохстороннім склом. Монтаж таких камінів ви побачите не часто, адже вартість таких топок в декілька разів більша від решти. Плюс у даної моделі ще й додатково встановлений гільйотинний механізм, це коли дверцята каміна ось таким ефектним способом відчиняється вгору. Користуватися таким каміном можна навіть із повністю відкритою дверкою, і ніякого потрапляння диму всередину відбуватися не буде. Ну що ж, а зараз ми перейдемо до відеоогляду процесу монтажу у прискореній зйомці. І на даному об'єкті першим етапом монтажу потрібно було виконати гільзацію димохідного каналу овальною трубою та встановлення трійника з відводом конденсату. Провівши гільзацію, переходимо до формування задньої стінки теплової камери із ізоляційного матеріалу. Вирізаємо отвір для димохідної труби та сформуємо верхню частину теплової камери, встановивши два бокові та верхній лист. Після цього у підвальному приміщенні робимо отвори алмазним буром для того, щоб протягнути трубу, яка підведе холодне повітря і кисень у нашу топку, для того, щоб вона правильно працювала. Знову переходимо нагору та встановлюємо ізоляційний лист, який сформує декомпресійну камеру. Після цього заносимо нашу топку, виставляємо її на потрібному місці та на потрібній висоті, підводимо холодне повітря з вулиці та підключаємо до попереднього загільзованого димохідного каналу. Продовжуємо роботи над тепловою камерою, до кінця встановивши дві бокові стінки. Ну і заключним етапом монтажу це буде встановлення ізоляційних листів на передню частину теплової камери, паралельно вирізавши в ній отвори під вентиляційні решітки. Ось такий об'єм робіт потрібно виконати для того, щоб отримати камін із трьохсторонньою топкою. Надіюся, це відео вам сподобалось, а ви підписуйтесь, попереду ще багато цікавого.